Слава Ісусу Христу! Сьогодні наша церква вшановує преставлення святого Методія, учителя слов'янського. Святий Методій походить з міста Солуня з Македонії. Він був сином благочестивого сотника Лева та його жінки Марії. Коли Методій виріс, він пішов на військову службу. За розум і за незвичайну відвагу імператор поставив його воєводом слов'янських земель. Десять років Методій правив слов'янськими землями, а потім покинув всі свої статки і почесті та пішов на пустельну гору Олімп та став монахом. Одного разу Ростислав та слов'янський князь Святополк попросили імператора Михаїла про проповідників, які навчили би народ слов'янську мову. Вибір упав на святих Кирила та Методія, і вони вирушили до Моравії, куди прибули в вісімсот шістдесят третьому році. Князь Ростислав, коли почув, що вони наближаються, вийшов і радо їх зустрів біля міста головного Велеграда, яке було головне місто Моравії, і прийняв їх як апостолів Христової віри, віддавши всю свою країну під їхню опіку. Вони засновували в цьому місті школи, святий Кирило висвячував священиків, а ті правили службу Божу слов'янською мовою. Проте латинські єпископи, коли це почули, вони підняли бунт, кажучи, що вони роблять єресь, бо службу Божу можна правити лише трьома мовами – єврейською, грецькою та латинською. Бо саме цими мовами Пилат написав на хресті слова Спасителя «Ісус Назарянин, цар юдейський». Справа ця потрапила і до Риму, і папа Миколай Перший покликав святих Кирила і Методія до Риму, щоб брати пояснили цю ситуацію. Тож брати взяли і пустилися в дорогу. Та поки святі добиралися до Риму, папа Миколай Перший помер, і його наступником став папа Андріан Другий. Святі брати стали перед ним і розповіли йому, що вони робили на слов'янських землях, та передали йому частину мощей святого Климента і церковні книги, які вони переклали на слов'янську мову. Папа посвятив ті книги і велів їм правити в Римі службу Божу по-слов'янськи. Святого Методія настановив єпископом, а тих, які противилися літургії слов'янською мовою, назвав пилатниками і заборонив єпископам Заходу непокоїти святих слов'янських апостолів. Проте латинські єпископи не зупинялися і далі продовжували свій бунт. І наступний папа Йоанн Восьмий, введений в оману, заборонив святому Методію правити божественну літургію слов'янською мовою. Тоді слуга Божий вдруге вирушив до Риму, і папа дізнався від нього всю правду і дозволив, і дозволив використовувати слов'янську мову в богослуженнях. Він визнав Методія митрополитом слов'янських земель, а його митрополію як цілком незалежну від латинських владик.
Так минуло двадцять чотири роки його праці у слов'янських земель, і прийшов йому час закінчувати свій апостольський труд. У квітну неділю вісімсот вісімдесят п'ятого року він зайшов до церкви і попрощався зі своїми вірними. «Дорогі діти, – говорив він, – ви знаєте, які могутні вороги нашого просвічення, та уповайте на силу Господа, який вам допоможе. Завжди тримайтеся дороги Божих законів і бійтеся не тих, що вбивають тіло, а тих, що вбивають душу». На митрополита замість себе він призначив свого учня Горазду, морав'янина, але вже невдовзі після смерти святого Методія Святополк вигнав Горазда із Моравії. Святий Методій помер у вівторок Страсного тижня шостого квітня вісімсот вісімдесят п'ятого року. Тіло його поховано у Велеграді в церкві Пресвятої Богородиці в стіні напроти вівтаря. З Богом!